Український спорт – це долі, до яких теж увійшла війна. Серця, що відчули відповідальність за свою країну, громадяни, що встали на її захист, атлети та їхні шанувальники поруч на фронті, разом у нашій пам'яті.
Війна обірвала успішне життя чемпіонів світу, Європи, переможців та учасників чемпіонатів України, тренерів, інших представників вітчизняного спорту. На згадку про них влаштували фотовиставку «Янголи спорту».
Більшість загиблих спортсменів насправді відзначені державними нагородами. Більшість з них отримали за мужність, деякі навіть є герої України. В перспективі, я вірю, в досить швидкій перспективі, коли буде поставлена крапка в цьому проєкті, ми хочемо додати також і історію спортсменів і тренерів, які загинули з початку першої хвилі війни 2014 року.
На виставці рідні та друзі загиблих. Для них це можливість розповісти про своїх близьких, аби кожен пам'ятав ціну свободи та нашого майбутнього. Дмитро Степнов, президент Федерації морського веслування України, на початку повномасштабного вторгнення перебував у рідному Маріуполі. Йому вдалося виїхати з окупації, а от його товариш, майстер спорту України з велоспорту та морського багатоборства загинув, рятуючи свою родину.
Оношка Олександр, ми з ним два рази вигравали чемпіонати України, і це дуже близький для мене був друг. І він ховався теж, точніше так, намагався перевести сім'ю там з одного району Маріуполя в інший. Це було 13 березня. Там дуже такі тяжкі бої були у місті вже. І вони планували перейти до нашого клубу спортивного і там сховатись. Два тренери і ще один хлопець. Вадим Колпаков – це тренер нашого клубу, він отримав поранення в плече, а Саня від потері крові не змогли його спасти, тому що не було вже ні медичної допомоги, швидкі не їздили по місту, тому що була вже дорога розбита.
Янголів спорту вшановує вся країна. У річницю повномасштабної війни фотовиставку побачив Харків. Російські варвари чи не щодня тероризують його ракетними ударами, але не дарма саме харківські футбольні вболівальники є авторами популярної на весь світ пісеньки про кривавого російського диктатора. Повномасштабна війна об'єднала у боротьбі за Україну атлетів і найпалкіших шанувальників спорту. Патріотизм, який завжди був не просто гаслом для українських спортивних фанатів, згуртував їх іще на початку російської агресії. Вони стали до лав ЗСУ від 2014-го. Тож про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, до роковин повномасштабної війни згадали на льодовій арені столичного палацу спорту. Поєдинок національного хокейного чемпіонату став матчем пам'яті.
Позивні полеглих героїв, серед яких не лише фанати, а й військові, розмістили на стилізованій формі київського «Сокола» та хокейного клубу «Кременчук». Ці ігрові светри, котрі традиційно називають джерсі, презентують на аукціонах, а всі зібрані кошти передадуть родинам загиблих захисників.
Ми платимо дуже велику ціну за нашу свободу. І ви бачили фотографії цих хлопців, вони дуже молоді. Тому я хочу сказати, що ми маємо розуміти, яка це ціна. Це дуже висока ціна. Ми маємо допомагати сім'ям загиблих. Це дуже, це дуже потрібно саме зараз.
Про війну і полеглих побратимів згадали й учасники оборони Маріуполя, представники полку «Азов» Давід Хімік-Касаткін та Роман Добряк-Колесник, один із фанатів київського «Динамо», який зазнав на фронті важкого поранення. Учасники хокейного матчу теж поділились своїми емоціями.
Це я буду згадувати, тому що це особлива подія, для такого в моєму житті ще не було. Да, і, чесно кажучи, хочеться, щоб поменше хлопців гинуло. Це дуже впливає на нас емоційно, тому що видавати цілий сезон дуже важко, коли в країні триває війна, і на кожен матч підходити це важко. Тому слава нашим героям.
Емоційний вечір пам'яті закінчився видовищною грою. На льоду команди показали справжній сучасний хокей, сповнений боротьби та швидких атак, із потужними кидками й красивими шайбами. І саме в такі моменти українці ще раз доводять, що вони непереможна нація, яка вистоїть навіть у найтемніші часи та пишатиметься своїми громадянами, історією і батьківщиною ще більше.